Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять. Шукаємо найбільшу цифру, це десятка. Одразу можна її замалювати. Тепер дев'ятка. Правило перетину. Намальовуємо дев'ятку. Тепер знизу по вертикалі ми можемо знайти цю шістку. Закрили, вісімку, закрили, четвірку, закрили, п'ятірку, закрили, дві, тут три двійки, значить ми їх отак от закриваємо. Перша у нас має йти шістка, от сюди вона піде, і тут одиниця. Тільки такі конфігурації може бути, бо тут не може. Е, тепер двійка. Можемо сказати, що вона або в цій, або в цій клітинці буде. Двійка по вертикалі. І оці всі позакривати. Значить, у нас знайдеться дев'ятка. Тут знайдеться одиниця, оця по вертикалі нижня. Закриваємо. Значить, дев'ятка піде оцю в сторону. Значить, двійка буде отут, вона автоматично закрилася. Сімку можемо тут трошки домалювати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сюди. І, скоріш за все, шість. Вона може бути. Ну, вона не може піти сюди, тому що у нас десь ще має бути одиниця. Значить, тільки по горизонталі, якщо дивитися на цей ряд, значить, тільки отака конфігурація може бути. І тут знаходиться одиниця. Далі, тепер відштовхнемося по цій вертикальній шістці. Одиниця є, шістка піднімається догори. Далі, тут така сама ситуація. Двійка є знизу, шістка піднімається догори і закривається. Тут четвірка. Можемо отак от домалювати. Раз, два, три, чотири. І тут четвірки не буде. Двійка. Оце двійка у нас буде. Це трійка. Раз, два, три. Трійку можемо трошки отак от домалювати. Тепер можемо ще цю трійку. Раз, два, три. Трошки отак от домалювати. Перша четвірка. Це крайня її точка, значить четвірка буде отут. Тут закриваємо і тут буде трійка. Тепер перша двійка, трійка. Тут цю трійку по вертикалі можемо трошки домалювати. Раз, два, три. Тут перша у нас знайшлася двійка, ось вона по горизонталі, закриваємо. І ось, ось одиниця ця крайня, і значить ось частина трійки, значить трійку можемо закрити. Тепер двійка зверху, оце її крайня частина, закриваємо. Четвірка тут єдине місце по горизонталі для неї отут. Тепер трійка оця по вертикалі, тут єдине місце для неї ось тут. І ось п'ятірка по горизонталі піде тільки сюди. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.